Так, привіт, привіт всім. Перевірка зв'язку і зображення. Одразу перепрошую за погані якісь картинки, погане освітлення. Ну, таке, звук має бути нормальним. Обіцяв стрім коротенький, тому він таким і буде. Буквально пару слів про розіграш, розіграш і на цьому все. Вітаю зі святом, з Днем сухопутних військ всіх причетних до цього свята. Дякую за захист. На суші, мабуть, найважче. То подвійне дякую. Зі святом, друзі і захисники. Захисники, друзі одночасно. Багато з вас вже стали мені. Коротко про розіграш. Значить, я покажу зараз, зараз, щоб не було. Показую, значить, учасники розіграшу надонатили сумарно на 5450 гривень. А це згідно виписки з банки. Ось, власне, ця виписка. Я приховав лише єдине, що приватні дані, персональні дані. А ось розміри безпосередньо донатів, що приймають участь у розіграші. А на основі цієї виписки я ручками вирішив, ну, нескладно мені буде скрипт ганять. Виявилося, що він мене, коротше, не на цьому компі. І прийшов я до такого формату, тобто ось починаючи з першого донату, котрий був раніше, і вверх. 2000 гривень донат, тобто це 40 можливостей, 40 можливостей виграти, 40 завдань. Тобто, коли будемо генерувати випадкове число, генератором випадкових, псевдовипадкових, ні, випадкових чисел, з першого по 40, якщо випадає, то перемагає Юрій і, власне, отримує приз на вибір один з трофейних дронів, що посаджені були репкою, виготовленою інженерами інженерного підрозділу KRKhelp. На вибір або той, що підсмажений трошки, або той, що більш-менш цілий. Ну, в принципі, він цілий і він ще літабельний, скажімо так. І так само стосовно всіх решти учасників. Тобто в нас номери з 1 до 109. Зараз ми згенеруємо випадкове число від 1 до 109 і дізнаємося переможця. Генерувати ми будемо на random.org випадкове число від 1 до 109.
Так, бум-бум-бум-бум-бум. В принципі, все готово для того, щоб це зробити. Сподіваюсь, звук добрий. Саш, привіт. <laughs> Бачу, Олександр. Не буду по позивному. Доєднався до чату. В принципі. Все готово, ще щось додам, ну, справді не знаю. Додам єдине, що запитів маємо багато, нічого не змінюється. Запити різні, від генераторів до автівок, надходження перемінним успіхом є, але, ну, як завжди, їх недостатньо. Тому дякую за кожні 50 гривень, вони всі підуть в роботу, вони підуть на пристрої, що виготовляються інженерним підрозділом, і не тільки. Зараз є свіжий запит на генератор, 3,6 кВт просять хлопці. От, і ну, багато всього. Всього, все, що було, так само автомобілі треба. Ну, автомобілі ми вже мали таку амбітну мету, але за ці місяці, з літа починаючи, коли розпочали збір, великий амбітний збір нашим, зрозуміло, що це складно максимально. Ми, наша громада, наші доброчинці не мають змоги настільки фінансувати потреби земляків, тому ми перемкнулися на більш, ну, умовно кажучи, дрібні, дешевші запити, котрі можна закрити. Але так само ми паралельно знаходимо фінансування на виготовлення систем радіоелектронної боротьби для наших захисників, і воно йде паралельно, окремо інколи залучаються кошти доброчинців, що йдуть на банку нашим, але не завжди. На щастя, є донори, котрі допомагають з цим нашим військовим і дозволяють за адекватні гроші силами наших інженерів, інженера, головного інженера виготовляти ці пристрої, котрі показують результати. І один з цих результатів ми сьогодні розіграємо. Все, 5 хвилин побалакав, давайте розіграю і спробуємо, побачимо, чи ми... Важливий момент, перемикаю знову на десктоп. Важливий момент, що, як бачите, десь ті, хто донатили з Монобанку, ми бачимо, хто це. З Монобанку, причому якщо донатили, по-моєму, прямо на банку, то тоді видно ім'я, прізвище, всі дані у нас є. Якщо хтось донатив там з привату, то будемо шукати тоді переможця. Так само ось Монобанк на монокартку, якщо буде донат. І це, мабуть, або Ощадбанк, або якийсь інший банк український з тих, що користуються ним доброчинці. І все. В принципі, зараз генеруємо цифру і одразу дізнаємось, хто переможець. Не буду затягувати. І так, і там трохи не в стандартних умовах. Ну, нічого страшного. В принципі, я спробую зараз більше зробити. З першого по 109. Нікого не пропустив, всі на місці. Добре.
Запускаємо генерацію і бажаю удачі всім, хто бажає отримати дрон. І дякую за донати. Вони, ну, от в сумі вже щось є, вже не дрон, ну майже 7-дюймовий дрон, скажімо, можна за ці гроші. А у нас так само є потреби у інженерного підрозділу і у KRKhelp, у філаменті для 3D принтеру, ТТТ. Ми зараз виготовляємо про це, ще напишемо додаткові пристрої цікаві, котрі вже ми попередавали, чи не один. Про це окремо будемо писати ще, коли буде на то змога. Все, всім удачі, генеруємо і дізнаємося переможця. 3, 2, 1, 83 випав номер, і це у нас невідомий донат. Дивимось далі. З Приватбанку було задоначено 150 гривень. Так, зараз, щоб нічого не переплуталось. Так, це оцей донат по номеру банки 8.12 числа 150 гривень задонатив хтось через Приватбанк. Одразу прохання, я забув запустити, до речі, запис стріму, здається. Да, ну ладно, на Ютубі є. Ну, на Ютубі збережеться. Прохання одразу переможця знайтись. Ми про це зараз напишемо в наших пабліках, що людина, що задонатила, доброчинець, що задонатив, чи доброчинниця, 8.12 о 6:15 вечора 150 гривень з Приватбанку. Відгукніться. Напишіть нам на куди завгодно, Facebook, Instagram, Telegram, ну, Telegram там, здається, у нас не прив'язаний аккаунт. Можете написати на номер телефону 0, зараз напишу, до речі, 098 2402 024. Це наш номер контактний, один з, ну, дякую, Excel, LibreOffice. Я хочу так, і хочу, щоб було видно. А якщо впродовж там доби, ну, давайте 3 доби до суботи, сьогодні у нас що взагалі, господи, четвер сьогодні, четвер, п'ятниця, так, якщо до вечора суботи не знайдеться переможець, що задонатив 150 гривень 8, 12, 18:15, то ми зараз ще раз крутанемо генератор і побачимо. Це буде ще два рази так зробимо, будуть наступні. 102 номер. 102 має потенціал перемогти, якщо не відгукнеться. Це пан Валентин. Перепрошую. І ще раз крутанемо, це буде номер 107. Ну, в принципі, якщо я вже знаю, хто це пан Валентин, якщо не відгукнеться переможець першочерговий, то вірогідно, невірогідно отримає Валентин це діло. І 107 номер, який до нас Привату 24. До речі, чому ми розіграємо інструментами Монобанку, тому що Монобанк розіграє лише серед донатів, котрі були з Монобанку. І тому в розіграші прийняли участь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять людей. Навіть 5 людей, тому що тут був донат з іншого банку, але був коментар, котрий написав прізвище, ім'я людини, тому ми орієнтуємося. Все, на цьому все. Стрім 10 хвилин, як обіцяно. Ще раз зі святом сухопутні війська. Дякую за захист. Всі разом до перемоги. Не варто зупинятись, розслаблятися і припиняти підтримку війська. Треба навпаки. Зараз йдуть процеси дуже непрості, котрі, ой, сам на себе дивлюся, ні, це правильно. Непрості в армії. І треба на це теж зважати і не зупинятися. Всім дякую за увагу. Привіт, Оксана. Тільки побачив. <laughs> Досі модератор чи що? Ну ладно. <laughs> Не шкода. Не хворійте. Зима вже на дворі, сніжок трохи випав. До перемоги. Слава Україні! На зв'язку. Всім дякую.